Кафедра теорії, методики і практики фізичного виховання. Давайте знайомитися. Кривенцова Ірина Володимирівна, завідувачка кафедри. Марченко Світлана Іванівна, доцент кафедри. Цимбалюк Жанна Олексіївна, доцент кафедри. Несен Олена Олександрівна, доцент кафедри. Козлов Андрій Валерійович, старший викладач. Стрельникова Євгенія Янівна, старший викладач. Шип Надія Євгенівна, старший викладач. Клименченко Вікторія Григорівна, старший викладач. Спузяк Вікторія Борисівна, старший викладач. Бондар Наталія Олександрівна, старший лаборант кафедри. Викладачі кафедри здійснюють навчальну діяльність за трьома освітніми програмами: фізична культура в закладах освіти на першому бакалаврському рівні, фізична культура в закладах освіти для другого магістерського рівня, фізична культура і захист України на другому магістерському рівні вищої освіти. Під час навчання за цими освітніми програмами здобувачі опановують цікаві та актуальні освітні компоненти, такі як теорія та методика викладання фізичного виховання, сучасні технології організації рухової активності в умовах НУШ, військово-патріотичне виховання та військово-спортивна підготовка, методика викладання домедичної допомоги та масажу та інше. Окрім навчальних дисциплін, здобувачі обов'язково проходять виробничі практики. Перегляньте коротенький звіт про те, як це відбувалося в дистанційному форматі. Під час навчання на факультеті здобувачі активно долучаються до проведення виховних та методичних заходів, таких як участь в олімпійському уроці в якості спікерів, участь у обговоренні ефективності реалізації освітніх програм та інше. Також наші здобувачі активно залучені у тренерську, викладацьку та суддівську діяльність, безпосередньо реалізовуючи всі сформовані під час навчання компетентності.
На кафедрі працює студентський науковий гурток «Здорове покоління». Ми створюємо сприятливі умови для наукової діяльності. Запрошуємо до співпраці. Давайте досліджувати, експериментувати, реалізовувати наукові результати задля формування здорового майбутнього України.
Наші викладачі також беруть постійну активну участь у методичній та науковій роботі, виступають в якості спікерів на методичних семінарах для вчителів фізичної культури Харківської області та міста Харкова, доповідають на наукових конференціях та семінарах, постійно аналізують ефективність реалізації освітніх програм із залученістю здобувачів вищої освіти різних рівнів та років навчання.
Шановні абітурієнти, якщо вас цікавить фізична культура, запрошуємо вас в Харківський національний педагогічний університет імені Григорія Савича Сковороди на факультет фізичного виховання і спорту, спеціальність 014 середня освіта, фізична культура. Чекаємо саме на вас.